Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це психолог, тренер з психологічної підготовки та підтримки військовослужбовців у військовій школі «Боривітер» пан Сергій Жалюк. Пане Сергію, радий вас бачити.
Добрий день.
Маю сказати, що сьогоднішня програма, сьогоднішній проєкт – це «Ментальне здоров'я, плекаємо стійкість», так саме називається наш проєкт. Він виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?». На нашій платформі, на платформі першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Наговорив багато слів, <laughs> напевно, вже заплутав абсолютно всіх, але тим не менш я маю це проговорити, тому що це наша основна і офіційна, як то ми кажемо, шапка, наш основний початок. Пане Сергію, я ще раз повторю, ви тренер з психологічної підтримки і підготовки військовослужбовців у військовій школі «Боривітер». Не так часто ми чуємо про військову школу «Боривітер». На початку нашої розмови буквально декілька слів, що таке військова школа «Боривітер», якщо, знову-таки, можна про це говорити.
Можна. Значить, взагалі-то це є громадська організація, військова школа «Боривітер». Вона була створена 2 роки назад, на початку повномасштабної війни в Києві. І основним напрямком тоді школи це було саме підготовка операторів дронів різних типів і видів.
Угу.
Значить, на сьогоднішній день школа є один з провідних, скажімо, шкіл по підготовці операторів дронів всіх видів і типів. Тобто школа має ці дрони типи і види. Плюс школа, крім цього, проводить підготовку виключно військовослужбовців з напрямком управління підрозділами. Такі є напрямки, як ТЛП, сержантське лідерство, плюс військова топографія, зв'язок. Ну і також є напрямок — це опічна підтримка і допомога. І основна ідея, ми займаємося трьома напрямками. Перший напрямок, ми проводимо <clears throat> заняття з військовослужбовцями, які готуються до бойових виходів. Потім ми проводимо заходи психічного відновлення, які повертаються з бойових виходів. І плюс ми проводимо заняття для командирів різних ланок. Ну, перш за все, це малих, це сержантський, офіцерський сержантський склад, це психологія лідерства.
От я саме хотів запитатися, ви працюєте з офіцерським складом чи і сержантський також є?
Да, сержантський офіцерський склад. Це таке, називається там таке блок, п'ятиденний блок, це психологія лідерства, де ми говоримо про те, що хто такий командир, які основи лідерства, як приймаються рішення, як вирішуються конфлікти, взагалі, що таке група. Тобто питання в тому, що командир повинен розуміти і брати на себе відповідальність.
Розуміти і брати на себе відповідальність. У нас інша тема, я би з великою радістю і з щирим зацікавленням поговорив би саме на цю тему.
Запрошуйте.
Але у нас з радістю, пане Сергію, з радістю. Але у нас сьогодні інша тема. Ми сьогодні будемо говорити про ту частину життя, саме частину життя ветеранів, яка починається з їхнього повернення. Повернення з війни до нас. Повернення, от, до речі, якщо казати офіційно, у нас не війна, у нас військовий стан. Знову таки, ще на 90 днів у нас військовий стан офіційно, у нас офіційно війни нема.
Це хто як усвідомлює.
У нас от, усвідомлення і закон, і те, що приймає Верховна Рада, це трошки різні абсолютно речі. Так ось, ми говоримо сьогодні про те, про ту психологічну підтримку, про ту психологічну картину, психологічний стан, з яким повертається ветеран сюди. Ветеран до нас, ветеран до своєї сім'ї, до своїх рідних, до того кола людей, найближчих людей, які у нього тут є. Які основні виклики, які основні, не хочу, я уникаю слова проблеми.
Дякую.
Уникаю. Які основні виклики, з якими стикаються, знову-таки, це через вашу практику, з вашої практики, з якими стикаються ветерани при поверненні сюди?
Знаєте, я би сказав трохи інше. Ми завжди говоримо про ветеранів і говоримо про їхню інтеграцію в суспільство. Я би сказав з точки зору іншого, чи готові ми прийняти ветеранів в це суспільство.
А це окремо.
Я до цього скажу. Я до цього скажу, да.
Я розумію, про що ви, і ми про це говоримо, так.
Я до цього зараз якраз перейду те, що ви запитали. Питання в тому стоїть, що давайте так візьмемо. Ветеран знаходиться, неважливо, був на першій лінії він, чи був на другій, чи на третій. Даже, я скажу чесно, деякі наші військові, які просто з території України збивають ракети або дрони, це теж люди, які певним чином знаходяться в бойових ситуаціях, бойових умовах.
Угу.
У них міняється психологія. Взагалі, коли ти знаходишся між життям і смертю, це взагалі психологія міняється. Міняється правила життя, якісь основні базові установки щодо сприйняття світу. І це важливо усвідомити. Тому що, знаєте, є такий американський психолог Френк Пюсерік, який описав правила війни або правила бою. Він там чітко описав, де першим правилом є безпека. Тому що на полі бою ти думаєш перш за все про свою безпеку. І уявіть, що людина зараз вже 2,5 роки думала про свою безпеку, і вона повертається в цивільне життя, де для іншості людей безпека взагалі не стоїть на першому плані. На першому плані другі інші цінності. І тепер ця людина прийшла і думає про безпеку. Для неї все небезпека. Багато людей – небезпека. Тиша – небезпека. Якісь голосні звуки, тому що звуки є найбільшим тригером – небезпека. Це все небезпека. Плюс на війні є таке правило: свій або чужий, середнього немає. Людина з цим правилом приходить сюди. Для неї тих, кого я не знаю, є чужі. І вона їх так сприймає. І тому можна говорити про те, що друзів дуже обмежене коло. Для мене друг – це той побратим або та сім'я, яка мене підтримала. Всі інші для мене чужі.
І таке ще правило, знаєте, спочатку роби, а потім думай.
А потім думай.
Да, це правило, і воно приходить. Але, да, ми ж говорити про те, що багато військових спокійно адаптуються. І навіть може не помітити, що військовий прийшов з нуля, і він спокійно приходить в цивільне становище, тому що він усвідомлює, де він знаходиться. Але переважна більшість на початку не буде стомлювати. Буде багато таких певних елементів їхньої поведінки, сприйняття світу інше. І треба, я кажу, перш за все, треба сприймати військового ветерана як людину з іншим досвідом, великим травматичним досвідом.
Ми не можемо сприймати, тому що ми не були в цій ситуації.
Але треба це усвідомлювати, що
Як би ми не хотіли, скільки ти не скажеш, лукум тобі солодше в роті не стане. Скільки би ти сам собі не казав, що треба сприймати по-іншому, ти не можеш сприймати, тому що ти там не був. Ви щойно сказали, шкала зовсім інша.
якщо я знаю, які його поведінка, якщо я знаю, як він може діяти, і я, наприклад, ми кажемо, я в тому числі, що я тренером в центрі готовності цивільних Вінниця, ми проводимо тренінги. Між цю неділю ми проводили місто з містів тренінг на тему бойового стресу. Тобто ми розказували цивільним, що таке бойовий стрес.
Угу.
І як допомагати собі або товаришу при бойовому гострій стресовій реакції. Але питання в тому, що якщо я цивільна людина, яка ніколи не воювала, яка взагалі не знає, чує про війну тільки не по єдиним новинам, а про іншим цим, то я поважаю військового, тоді я хочу навчитися і розуміти його. Тоді мені буде легше потім з ним спілкуватися. Я хочу на це наголосити, тому що ці правила, вони діють на всіх. Неважно, я на нулі чи я іншим. Я, знаєте, я кажу так, ти приходиш, коли життя і смерть знаходяться дуже близько, не по твоїй волі, а по волі просто тому, що так ти прийняв рішення, то цінності міняються. І тоді ці цінності керують нами. Є таке поняття у військових більшості, це почуття справедливості. Воно йде нам першим. Якщо говорити перше правило у військових, це почуття справедливості.
Угу, угу.
Дуже різкий контраст між справедливим і несправедливим. Це теж треба розуміти.
Ми можемо зійтися на тому, це поки що тільки перше питання було, ми можемо зійтися на тому, що правила, структура, основи життя там і там відрізняються.
Так?
Ми це розуміємо, але навіть тут, коли я кажу, що ми це розуміємо, я розумію, що ми розуміємо не все. Ми декларуємо, що ми хочемо зрозуміти. А практично ми стикаємося з тим тоді, коли в наше оточення або ми потрапляємо в оточення ветеранів, військовослужбовців, які були там. І незалежно від того, це перша, друга, сіра зона чи нуль. Незалежно від того, там зовсім інші правила.
Угу.
От тому я запитую, які основні виклики от виникають у ветеранів?
Ну, я вже частину ветеранів, перш за все, що їх цивільні не зрозуміють. Знаєте, я скажу так, коли з цивільними спілкуєшся, і вони питають мене, у нас страх, ми не знаємо, як спілкуватися з ветераном.
Угу.
І ми не знаємо його реакцію. Нещодавно ми проводили тренінги з військовими, і вони питають, а ми боїмося, ми не знаємо, як на нас будуть реагувати цивільні. Ви знаєте, я скажу так, я нещодавно був на лекціях одного українського військового психолога, звати Костянтин Ульянов, позивний Вальдехан, він написав книжку «Броньований розум». Раджу почитати, дуже класно пише про бойовий стрес. І він сказав таку фразу: чим більше ми освіченіші, чим більше ми розуміємо про те, що з нами або з кимось внутрі відбувається, тим більше ми сильніші.
Пане Сергію, от ви сказали, перше правило для ветерана, перше правило знов, перше правило війни, там, і, ну, я зараз трошки так перебільшую.
І перше, взагалі права.
Чи можна так казати, чи можна так вибудувати, чи можна написати, створити правила для нас, цивільних, і чи, можливо, вони вже є?
Та, звісно. Та ні.
Тому що, наскільки я розумію, не так давно, не так багато часу пройшло з тих пір, коли психологи почали взагалі задумуватися, а що робити, а як робити і що з ними робити. Ви подивіться, я вже декілька разів казав, ми не мали такого досвіду, ми, я маю на увазі суспільство, ми не мали такого досвіду, тому що на нашій території, на території нашої держави, на нашій землі війна не велася. Ми не можемо прирівнювати, наприклад, той самий Афганістан, тому що велася зовсім на іншій території, але до нас поверталися хлопці. Ми не можемо говорити про... А під час Другої світової про це навіть і ніхто і не говорив. Про це, наскільки я пам'ятаю, почали говорити тільки після корейського в'єтнамського конфлікту. Війни, не конфлікту ніяким чином, війни, які вели зовсім інші держави.
Ну, я скажу взагалі просто сутність повернення ветерана вітало повітря дуже давно. Дуже ж гостро з тим стикнулися американці після В'єтнаму. Дуже класний фільм є «Народжений 4 липня» з ще молодим Томом Крузом.
Угу.
Ось там чітко описана система ця.
Да.
Американці згадали про це, коли після 6 років після В'єтнаму кількість злочинності з важкими злочинами збільшилася на 30%. І більшість це були ветерани. Тому зараз говорити про те, що не говорю. Я, знаєте, скажу дуже важливу річ. Є певні категорії з точки зору, як ветеран краще адаптується до цивільного життя.
І це, перш за все, це соціальне оточення, яке його сприймає. Перше, не перше, а взагалі, скажу по пунктам. Один із пунктів – це сім'я. Тобто сім'я розуміє його, підтримує його і просто, знаєте, скажу, має ресурс дати йому час спокійно адаптуватися. Це місяць-півтора. 80% наших ветеранів через місяць-півтора будуть більш-менш нормальними, вже більш цивільними.
Можна говорити про це. Я до термінів і до цифр дуже-дуже таки прискіпливо ставлюся.
Ну, це офіційні дані.
Це офіційні дані.
Ну, як офіційні? Вони є в ефірі, можете піти інтернет.
30, 40, 45 діб.
Ні, близько 80. А, діб?
Діб. Ну, місяць-півтора. Це якраз 45 діб.
Ні. Да, то, ну, тут, якщо брати точку зору, що таке посттравматичний стресовий розлад, як він з'являється і чому, коли треба звертатися, то переважна більшість науковців визначає місяць-півтора. І що протягом місяця-півтора людина нормально адаптується, то, в принципі, проблем немає. Ось, далі друге сказав, це робота. Ветеран повинен, він цінний на війні. Його цінність дуже важлива. Кожної людини на війні важлива цінність. І він хоче бути цінним тут, в цивільному середовищі. Якщо ми не знаємо, що він знайде роботу, яка для нього є покликом, його, знаєте, як кажуть, якщо робота і хобі це об'єднається, це взагалі клас.
Угу. Тобі ще за хобі платять.
Да.
Так. Ти ніколи не будеш працювати і будеш отримувати задоволення.
<laughs> Да. Але якщо він буде задіяний в нашому цивільному середовищі, і його цінність буде важлива, він спокійно буде адаптуватися. Наступне – це вирішення своїх медичних проблем, здоров'я. Перш за все, люди на війні втрачають здоров'я. Вони витаскують внутрішні резерви, тому що там моральні вольові якості достатньо високо, і вони повинні відновитися. Тому що імунна система, називаємо довгострокова, ми коли проводимо, вона виключається. Чому багато ветеранів або просто військово приходять в відпустку, зразу починають лягати в лікарню? Тому що там організм мобілізовується на виживання, тут розслабляється.
Угу.
І наступне – це, знаєте, це вирішення бюрократичних процедур.
От тут те, про що ви почали говорити з самого початку, ми маємо бути готові, щоб їх сприймати.
Да. Так.
От, напевно, тому у нас і пішло, і почало працювати. Це 4 міста було в Україні, нагадаю нашим глядачам і слухачам. Рівний рівному, а це все було в ЦНАПах, це все було в цих відкритих просторах, де помічник ветерана.
Ну, помічник ветерана, це, знаєте, так скажу, це дуже маленький, тому що наш ветеран ходить не тільки до помічника ветерана. Якщо брати точки зору державних службовців або просто магазинів, або просто якихось, ну, інших речей, і коли йому, ну, нагадують певні відповіді, звуки, слова, навіть інтонація, знаєте, я скажу так, перш за все, ветеран хоче відчути, що повагу до себе за той досвід, який він отримав там на війні, заради чого він там робив.
Угу.
Якщо ми будемо його поважати, він буде це відчувати. Знаєте, я скажу так, Ветерани як діти, дуже щитують щирість. Якщо до нього не щирий, він чітко це розуміє. Тому, перш за все, це повага до нього, за повага на той досвід. Друге, знаєте, цінність, тобто ти відчуваєш, що він цінний взагалі для твоєї країни або для тебе особисто. Я так скажу, ми інколи кажемо, знаєте, ми проводили якось тренінг для студентів, і одна дівчинка спитала: а от я хочу підійти ветерана і сказати йому, наприклад, дякую. От що мені зробити? Ну, перш за все, ми кажемо там, для чого ти хочеш зробити? Ти повинна внутрішньо бути усвідомлена в тому, що це ти хочеш, а не для того, щоб подивилися твої студенти і сказали: о, ти молодець, пішла до ветерана.
Угу. Хайпанула, гарне селфі і все інше.
Так, тобто ти повинен усвідомити, що ти поважаєш його в собі, в душі. Друге, це просто підійти і спитати. Вона звичайна людина, просто спитати, а можна я вам подякую?
Це таке обережне застереження.
Ну, тому що ми не знаємо, яка реакція. Знаєте, нещодавно ми працювали на відновленні одного з підрозділів, і один із військових, на жаль, він служить, але в нього протез руки.
Угу, угу.
Але він до цього часу виконує обов'язки. Вот. І він спитав, знаєте, він каже, я боюсь, коли до мене підійде людина і хоче подякувати. І я не знаю, що їй сказати. Розумієте? Тобто, виходить, дві людини, одна цивільна, друга...
Угу. Майже з одним і тим самим бажанням.
Так, вони не...
Але виходить, що бажання в цивільному світі і в військовому світі, я коли кажу світі, це розуміння, зовсім інакше.
Так. Сприйняття. І тому головним на сьогоднішній день, я вважаю, це просвіта, психологічна просвіта.
Угу. Де можна її отримати?
Та, будь ласка, ну, дивіться, перш за все, я вважаю, що оця програма «Ти як», вона якби фундамент, а від неї треба ширше. Треба більше проводити таких заходів. Проводити заходи, ми проводили заходи в пенсійному фонді. Нас запросили як волонтерів, ми там провели.
Угу.
Інколи в центрі готовності цивільних Вінниця ми проводяться тренінги. Ми проводимо бойового стресу, проводимо з військовими. Ми, дякую, у нас є дуже крута фірма в Вінниці, це Промавтоматика, яка запрошувала нас ми з колегою, і ми проводили для її персоналу саме от на ці теми, як спілкуватися, як адаптувати військово, вернутися з війни в те середовище, ну, праці, яке він працював, чи як, чи будь нюанси.
Угу. Це, ну, от зараз це взагалі окрема тема, як бізнес, як підприємці, підприємства мають реагувати на повернення до себе в свої лави ветеранів. Там також іде момент адаптації.
Вчитися. Вчитися.
Вчитися, давати можливість вчитися самим ветеранам також, і дозволяти змінювати робочі місця і так далі, і так далі.
Так. Ця. Так.
І там також період немаленький, там і називали на цьому ж ефірі, на цьому ж Так.
Да. Так. Інна, моя колега, називала з 3 місяців плюс.
З 3 місяців плюс, це може бути і 6, і 8.
<laughs> Правильно? Так.
Людина має знайти себе, адаптуватися після того, що пережила.
Так. Так. Я теж так скажу, що військовий, між іншим, американці чітко просікли.
Військовий з тим досвідом, він набагато інколи кращий працівник, чим і цивільний, який не був там. Тому що елемент перше – дисциплінованість. По-друге, побратимство, підтримка колективу, згуртованість, розуміння, хто такий керівник, розуміння часу, що таке час на війні інколи 10 секунд грає велику роль. І це, ну, я про трохи інше, да, але все ж це враховується.
Та там миттєвість грає роль. Угу, угу.
І ця людина має досвід. І вона цей досвід здобула, і її треба просто використовувати. Є дуже класна книжка, я її прочитав, між іншим, для керівників, лідерів бізнесу, я би порадив. Називається книга, написав американський морський піхотинець, морський котик Джоко Вілінк, називається «Абсолютна відповідальність». Людина, яка розказує військовий досвід і перекладає його на бізнес з точки зору керівництва.
Угу.
Взагалі, не знаю. Але я одне скажу, що в кінці я хочу підвести. Я хочу сказати про військового як звичайну людину. Людину з досвідом. Не обов'язково ця людина, знаєте, люди приходять з війни, маючи травматичний досвід. Люди приходять з війни з інвалідністю. Люди приходять з війни з посттравматичним стресовим психологічними розладами. І інше. Треба сприймати їх як людей. Це перш за все. Не боятися. І по-людськи відноситися з тими звичайними людськими відношеннями, як до цього. І перш за все не стигматизувати, не вісити ярлики. Тому що я інколи чую, і в тому числі державних службовців, контужений, ПТСРщик, він псих. Слухайте мене. Та якщо брати цивільних людей, так можна назвати їх такими словами.
Угу.
Тоді це загальне відношення. Саме головне, як ти відчуваєш, хто він взагалі для тебе. Якщо ти його поважаєш, і ти вважаєш, що його робота там, в окопах, вона для тебе важлива, для твого особистого існування, тоді ти будеш так відноситися.
Повага. Повага має бути в будь-якому випадку. Як з одного, так і з іншого боку, але з нашого боку, я вважаю, набагато більше. Сергій Жалюк, психолог, тренер з психологічної підготовки та підтримки військовослужбовців у військовій школі «Боривітер», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Але ще раз нагадаю, що цей проєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» І, звісно, на нашому майданчику. Пане Сергію, я щиро радий вас був сьогодні бачити, з вами спілкуватися.
Будь ласка.
Як мінімум 3 книжки ви назвали, так що треба, шановні наші глядачі і слухачі, як мінімум 3 книжки треба прочитати. Пане Сергію, а я вас запрошую на наш майданчик надалі.
Добре, дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.